Ми би хотіли отримати від вас зворотній зв'язок щодо наданих послуг, роботи з командою, щоб ми могли стати, знаєте, ще якіснішими, кращими для вас. Чому ви обрали компанію саме MOST Franchising для створення франшизи?
Ну, напевно, це найперше за порадою знайомої людини, скажімо, яка займалася подібною сферою, тобто створенням франшизи, і за її порадою, <laughs> дякуючи їй.
Угу. Угу. <laughs>
Але до того я шукала багато, і це було просто рандомний пошук в Гуглі.
Угу. Зрозуміла. Чи було вам комфортно працювати з проектною командою? Ви працювали по певному пулу послуг, різних спеціалістів ми підключали до проектної команди. Чи було вам, в принципі, комфортно працювати з цими людьми, з цією командою?
Так, звичайно. Враховуючи те, що мені дуже важко комунікувати з незнайомими людьми, але все було комфортно, на якісному рівні, ну, тобто жодних, скажімо, нарікань, тільки позитивні враження.
Угу. Добре. Тоді далі, чи задоволені ви матеріалами, послугами, які ви отримали в рамках співпраці? От саме фінальний результат.
Звичайно, в принципі, не було такого чогось, щоб команда там імпровізувала. Ми завжди, в принципі, були на зв'язку, узгоджували абсолютно всі моменти до дрібниць, тому я думаю, що ми спільно дійшли, звичайно ж, до найкращого результату.
Угу, дякую. Так, наступне, що вам найбільше сподобалось? Тобто, які сильні сторони ви могли б виділити в нас як в компанії, а що навпаки ви б порекомендували нам покращити?
Напевно, це найперший фактор – це людяність всієї команди, тому що я знаю, що я виходила за рамки, скажімо, того пакету, на який я, в принципі, розраховувала. І я впевнена, що не було такого, що от, це не входить в наші обов'язки, ми не будемо на це питання відповідати, ми не будемо цього робити.
Мгм.
Але такого жодного разу не було, але я впевнена, що було багато таких моментів, де цього не мали б робити. Бо спілкуючись з іншими, в принципі, з іншими такими компаніями подібного роду, то там було чіткі, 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 дуже розмежовані такі питання, на які тільки буде надана відповідь.
Мгм. Ну, ми насправді дуже стараємось бути клієнтоорієнтованими, тож це так дуже приємно. Чи порекомендували б ви компанію MOST Franchising для співпраці знайомим, друзям, партнерам? Так далі?
Однозначно, так. <laughs>
Добре. І останнє таке невеличке запитання, воно загальне. Надайте короткий відгук взагалі щодо нашої співпраці. Це може бути там кілька речень, умовно, але от такий загальний відгук, загальний фідбек.
Ой, однозначно компанію «Мост» я щиро раджу, тому що ми спілкувалися не тільки, скажімо, дистанційно. Двічі я навіть приїздила до Києва, <laughs> щоб трошки ближче познайомитись з командою, оскільки це відповідальний крок, це велике, в принципі, масштабування в перспективі, якщо все піде окей. То, я думаю, це ті люди, які, скажімо, провели за ручку, як нібито перший клас. <laughs>
<laughs>
Однозначно раджу. У мене не було жодних, в принципі, якихось моментів, де б я замислилась над все ж таки, що потрібно було вибрати там, наприклад, іншу компанію. Тому сміливо можу радити.
Дуже нам приємно, насправді. Ми, в свою чергу, мабуть, також хотіли б сказати, що було дуже комфортно з вами працювати.